Стала Skoda Octavia ві ер ес. А звідки приїхали? З Рівного. Так, по пробігу. триста пробіг майже. Сажевий чистили, власник каже, програмно, тобто змінили масляну золу, включили примусову регенерацію, але це не чистка, це не чистка. двадцять один кілометр назад була регенерація, і зараз вона ввімкнеться через кілометр, якщо їхати. Так, не дуже добрі показники, чотирнадцять на холостих, на обертах сотка. Так, по помилкам нема нічого. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія буде лише зола в сажевому фільтрі. Знизу фільтр під сіткою заглушений. Поїхали. Так. До рекордсменів. ві ер ес-ки, всі рекордсмени. Чому так? Тому що це двигун не як в Passat, не як в Кодіака, не як в Гольфа. Це Куна. Куна двигуни відрізняються лише масложором, а так все однаково. Де береться масложор? В першу чергу від клина помпи. Автомобіль перегрівався. Хоча ні, може бути не рекордсмен. Може бути не рекордсмен. Чому? Тому що рівень оливи тут росте, а не зменшується. Звісно, регенерації по двадцять кілометрів по місту, але рівень росте. Це перше свідоцтво, що автомобіль не встигає з'їсти масло, оливу. І є всі шанси, що масложору тут немає. Бачимо ось по краям густа зола, не сильно жовта, коричнева. Якщо сильно жовта, ну це вже масложор сто відсотків. І при регенераціях в двадцять, в тридцять, п'ятдесят кілометрів явний буде масложор по щупу рівня оливи. Але зараз регенерації по двадцять кілометрів були, будуть більше, будуть вже заводські, і власник автомобіля відслідкує масложор. Бо я ж повідомляю, коли рівень росте, то є перші плюси, що е, якщо після чистки будуть регенерації заводські і вже не буде рости рівень оливи від регенерацій, від регенерацій частих, то, звісно, рівень може стояти на місці.
Асфальту теж предостатньо. Це друга стадія очистки. Вже перш, гаряча холодна частина турбіни, впускний колектор, Е Г Р високого тиску, магістралі його. Чорного вже почало сипати більше. В другій стадії очистки. Промию всю систему і будемо бачити на показники. Так, чистка завершена, що понависипало ще на другій стадії. Сажомасляних багато. Чорного. Це десять відсотків, що насипало. Всі інші дев'яносто відсотків пішли фільтруватись туди далі. Так, в режимі прогріву автомобіль. Форсуночки ідеально показують. Прогрітий сажевий. Так. На холостих нуль, на обертах. На обертах п'ятнадцять, стрілочка рівномірно тримається. Рівномірний вихлоп. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчики. Два на холостих. Ну, ще живі, живі. Якщо б не живі, п'ять-шість показували б. На обертах можна подумати про заміну, але я думаю, на деякий час можна їх залишити. двадцять два сімдесят падає вниз. Так, і загальний стан перепровірки автомобіля. Висновок по даному автомобілю. Оцінка чотири з п'яти, одне зауваження, як для Куни, Skoda V R S, двигун маркировка Куна. Одне зауваження, тут термостат не працює доволі так плотно. Наступна чистка на чотириста п'ятдесят тисяч. Перепровірено систему вентиляції, охолодження, паливну, надув, все повністю. Лише одне зауваження. Але власник авто додатково отримує рекомендації за технічним обслуговуванням автомобіля. Зараз він замінить всі деталі, які не працюючі по авто. Також замінить оливу на правильну нуль ве тридцять обов'язково, тому що ці двигуни, особливо Куна, мають тоненькі маслоз'ємні кільця. Тільки нуль ве тридцять. Звісно, автомобіль їздив до цього на п'ять ве тридцять.
Коксувався від цього масла на холодних дистанціях. Коли прогрівається масло на робочу температуру, воно однаково, що п'ять ве тридцять, що нуль ве тридцять, однакове. Але холодні поїздки спричиняють коксування цих кілець на холодну. Так, другий момент – помпа. Помпа теж є головною причиною масложору в цих двигунах. Якщо вона заклинила, ось так, тоді чекай перегрів двигуна. Незначний, але достатньо, щоб з оливою п'ять ве тридцять зловити масложор. Чи є тут масложор? Питання відкрите. Власник автомобіля нещодавно придбав, зробить велике Т О по заміні помпи, ролики, ремні, термостат замінить, перейде на оливу п'ять нуль ве тридцять, відслідкує температурні режими, особисто надасть мені зворотню відповідь по масложору. Я думаю, тут не, не повинно бути масложору, тому що, перше, є непрацюючі деталі, які спричиняють цьому, тобто недогріви, і плюс автомобіль був після моєї чистки, тобто компресійні кільця сто відсотків я розкоксував. Питання тільки по маслоз'ємних. А так, система екології чиста, впуск-випуск, сажевий, геометрія турбіни, всі єгіри, має працювати на сто відсотків. Passat бі вісім з Франківська на чистку всієї системи екології і на перевірку на загальний стан. Так, двісті п'ятдесят шість пробігу. Прогрітий автомобіль. тридцять чотири кілометри. Автомобіль з траси приїхав щойно. По трасі, ну, п'ятдесят, може бути, шістдесят по трасі. Значення в три роз-, скалькульовано. Ну, більше всього, що тут є масложор. Тому що <clears throat> багато, е, в ходу випалюється, випалюється аж до нуля в ходу. Тобто це значення було в мінусі, а потім, е, випалилось разом з цією масою сажі до нуля. шістдесят три грами масляної золи, дев'ять десять на обертах.
Дуже швидко росте маса сажі змірена. Дуже часті регенерації, звісно, додається дизпаливо в масляну систему. Двигун Ц Р Л Б. Апарат під'єднано, перша стадія буде тільки масляна зола. Так, золи, як тут для тих показників, що є, дуже мало. Дуже мало цієї золи, тому що вона вся вигоріла. А чому вигоріла? Тому що часті регенерації. Дуже мало. Протитиск великий, але золи як такової немає, значить є проблема в іншому. В іншому треба дивитись, перевіряти весь автомобіль. Зараз буде друга стадія очистки автомобіля сажомасляних відкладень по всім контурам. Так, чистка завершена, щоб вона висипала на послідній стадії, зола є, та, яка вже давня. О, так, прогрітий автомобіль, паливо на п'ять з плюсом, в нулях соточках. Теж сажевий прогрітий. На холостих нуль, на обертах приблизно сімнадцять. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, під'єднав датчики. чотири на холостих, на обертах тридцять один. Але бачимо, маса сажі змірна добре падає вниз. Навіть при такому тиску. Так, під'єднаю новенькі датчики, подивимося, як на нових показує. Так, на холостих показує три, не сильно велика різниця, а на обертах, як по манометру. Датчики під заміну бажано. Так, і загальний стан перепровірки автомобіля.
Що він собою представляє по всім системам. Автомобіль перепровірено. Зауваження по датчику диференційному є. Надто багато він показує. Вкрутив я новенький, залишаю на автомобілі, але інший, звісно, власник замінить. Так, Passat C R L B, наступна чистка на чотириста, оцінка чотири з п'яти. Також власнику особисто доповім інформацію по технічному стану автомобіля. Відкатає його якусь тисячу-дві і дасть зворотній зв'язок на рахунок масложору, тому що ці двигуни страждають масложором. Що саме спричинило масложор, особисто власнику доповів. Агент Туран один і шість двигун, один і шість з міста Дніпра. Проблеми часті регенерації. двісті двадцять чотири пробіг. Власник питає, чи рідний, як перевірить, але мій комп'ютер не перевіряє рідний пробіг. Так, що ми бачимо? Тиск десять на холостих. О, автомобіль щойно після траси. дев'ятнадцять змірено, переганяє розрахунково, да й розрахункова, плюс-мінус. Золи вісім грамів. Невідомо, чи чистилось щось, чому змінювали, але показники не в нормі. сто вісімдесят три кілометри. Це по трасі двісті п'ятдесят. Фіксую дані на обертах. шістдесят. шістдесят. Так. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія. Це індикатор забрудненості, чистився сім тисяч назад. Власник розбирав сам, чистив. Але бачимо, знову загажено за сім тисяч. Це занадто багато за такий пробіг. Чому загажено? Тому що є проблеми і в іншому. Температурні режими, може вентиляція картерних газів, можуть бути шайбочки під форсунками пробиті, все що завгодно. І там всередині космос. Після чистки <clears throat> провірив загальний стан автомобіля. Свічки викрутились. Зараз під'єдную апарат і роблю чистку.
Так, чистка завершена. Не знімав сам процес, багато телефонних дзвінків було сьогодні в понеділок. Форсунки в ідеалі з холоду. Зараз автомобіль вже майже прогрітий, форси в ідеалі. Сажевий майже прогрітий, кінечна точка ще п'ятдесят градусів. Довго буду гріти. Провірю зараз. На холостих нуль, на обертах десь тринадцять. Під'єдную датчик диференційного, звіряю з показниками. Так, показує один на обертах. Ну, що попало на обертах тридцять, по факту тринадцять. Так, датчик під питанням, зараз перевірю загальний стан. І висновок по автомобілю буде. Висновок по автомобілю, що насипало, ну це під час чистки. Там є ще декілька забрудненостей. Так, по автомобілю. Наступна чистка на триста вісімдесят тисяч, один і шість кайк. Є одне зауваження, оцінка чотири з п'яти. По автомобілю Е Г Р цей прочищений, з нього основна частина повилітало. Це тестовий, перепровірено, електромеханізм, все працює, змащено, все як має бути. Сажевий почищено, впускний колектор, дросель, індикатор забрудненості, питань до автомобіля немає. Є питання до оливи. Ось таку оливу власник автомобіля хотів заливати в цей Туран. Не підходить, нема допусків п'ятсот чотири п'ятсот сім, це раз. Потім в міському циклі вона заб'є масляний теплообмінник, бо це густа олива. Раджу заливати тільки нуль ве тридцять, що в цей автомобіль було і залито. Була в мене ця каністра для мого Пассату, але я власнику автомобіля ну, продав свою оливу, щоб він не їздив на цій. Чому? Тому що по дорозі до мене і питав у власника, яка температура оливи в ходу. Температура оливи була більше ста градусів. А за це відповідає ось цей масляний теплообмінник.
Якщо він забитий від густої оливи, ще й не по допускам, звісно, буде олива грітись і неправильне співвідношення до антифризу. Заміна цього теплообмінника може не допомогти, тому що між теплообмінником і масляним стаканом є ще клапан. Тому що може бути ще клапан закис і не рухається, тобто не перепускає оливу в теплообмінник, щоб вона обмінювалась теплом чи холодом з антифризом. Тому треба міняти це все в зборі. Масляний стакан з теплообмінником. От тоді буде результат. І на майбутнє нуль ве тридцять для Євро п'ять екології, для міського циклу саме то. Ця олива не надто рідка, щоби казати, розхід оливи з'явиться, а навпаки, для дизеля дуже гарна буде концентрація оливи на холодну. На гарячу так, можна їздити на п'ять ве тридцять, але хто ж їздить на дальняки? На дальняки мало хто їздить, і тому тільки нуль ве тридцять вже провірено неодноразово краще для Євро п'ять, аніж п'ять ве тридцять. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.